Добрий день, мене звати Леонід Русаков, актор театру ДРАМіКОМ. Ой, БАРБЕР ШОУ – це гостросюжетний детектив від творця найскандальнішої вистави театру «Щоденник негідника» Ігора Матієва. Я граю дознавача слідчо-оперативної групи. Це помічник головного слідака. Він дуже молодий.
Ні, кого ти граєш? На цьому ми зупинилися.
Я граю дознавача слідчо-оперативної групи, помічника головного слідака, котрий допомагає розкрити злочин, який відбувся, і глядачі стали свідками цього. І в другому складі я граю головного слідака, головного опера, дуже розумного, дуже проникливого, котрий точно розкриє злочин за допомогою глядачів, знову ж таки. Глядач може підозрювати поліцейських у скоєнні злочину, але в нас є всі, скажімо так, факти того, що це не ми зробили. А якщо ще зайде до театрального буфету перед цим, і потім у перерві ще, то глядач прийде, він просто буде ухахатуватися. Такого в місті Дніпро ще немає. І саме в нашому театрі, і тільки в нашому театрі ДРАМіКОМ буде така вистава.